Хей.
Эй, Шаббат шалом.
Шабат шалом, слава Господу, Єшуа Месії і Ісусу Христу.
Аллилуйя.
Ви знаєте, ми не повинні... У нас такий регіон в Україні, що Єшуа Месія майже нічого не каже. А коли ти кажеш Ісус Христос, то це щось каже. І ми не повинні боятися ні казати ні так, ні так. І якщо навіть ми зустрінемо якогось ортодоксального або неортодоксального світського єврея, і якщо ми скажемо, що ми віримо в Ісуса Христа, ми повинні сміливо це казати. Чому? Тому що Ісус Христос – це Месія, Єшуа, Машиях Ізраїля, і це благословення вірити в Нього, і це відкрив нам Бог. Амінь.
Аллилуйя.
І почнемо з молитви. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за можливість ще раз прийти до Тебе, і це реальна милість Твоя, і ми багатьох нюансів ми не заслуговуємо, і ми знаємо, що Єшуа віддав себе за нас, і це є свідоцтвом Твоєї любові. Ми знаємо, що Ти колись пережив це розставання зі своїм сином, але потім Ти прийняв його у вічність, і через нього Ти приймаєш сьогодні і кожного з нас вічність того, хто віддав Тобі своє життя. І ми на цьому місці, Господи, хочемо знову віддати Тобі своє життя, хочемо знову поклонитися Тобі, стати слухняними, стати тими, хто сповнений Твоєї любові, віддати Тобі всі труднощі, проблеми, гріхи, все-все-все, що заважає. І зараз зануритися трошки в Твоє Слово. Ми молимо, щоб воно омило нас, очистило і принесло нам тільки благословення. А якщо ми навіть почуємо якесь слово викриття, нам щось не сподобається, але це буде від Тебе, допоможи нам це прийняти, Господи, і ми дякуємо Тебе за все в ім'я Ішуа Месії. Амінь.
Амен.
Алілуя.
Аллилуйя.
У нас дуже-дуже цікаво, ну у нас завжди цікаво, ви ж розумієте, у нас не може бути нецікавого. У нас сьогодні дуже цікавий тижневий розділ Афтори, він називається Бегар. Перекладається як «на горі». Ось, щось відбувалося на горі. І якщо брати Бріт Хадаш або Новий Заповіт, і про це ми теж зачепимо трошки, то на горі щось відбулося. Колись Єшуа преобразився на горі, його побачили його учні, не знали, що робити. Кіфа, тобто апостол Петро, захотів одразу шалаші там побудувати, ще щось. І на горі щось відбувається. І про це, я думаю, скаже Олег Георгійович, що там на горі щось відбувається. А ми з вами зануримося в книгу пророка Єремії, 32 розділ, з 6 по 27 вірші. Там більше віршів, аж 44. Ого, це небагато.
Мгм.
І я почав читати з 31 розділу. І так, у нас 32, 6-27. Тижневий розділ Афтори, Бегар, на горі. Мені уві сні прийшла така назва, що якості, які хоче бачити в нас Бог. От я спав, і мені нагадалося текст з Єремії, і там я побачив певні якості, і Бог сказав, якості, які я хочу бачити в вас. Ось таке. І я хочу почати трошки раніше. Трошки раніше, з 31 розділу, тому що там починається величезне, величайше і величне пророцтво щодо Ізраїлю і всіх народів землі, котре сьогодні досі діє. Хоча Єремія це 3000 років тому, плюс-мінус,
Угу.
то це пророцтво діє і понині. І 31 розділ, 15 вірш, з 15 по 17, ми можемо прочитати, що це був час, коли... Зараз прочитаю. Так говорить Господь, у Рамі лунають звуки голосіння та гіркого ридання. Рахиль оплакує своїх дітей. Вона відмовляється від розради через долю своїх дітей, бо їх вже немає. Так говорить Господь, перестань голосити, нехай твої очі не проливають сліз, адже ти будеш мати нагороду за свій труд, говорить Господь. Вони повернуться з ворожого краю.
Аллилуйя.
Є для тебе надія на майбутнє, говорить Господь. Діти твої повернуться у свої кордони. І Матітягу або Матвія, 2 розділ, 16 і 18 вірші написано. Тоді Ірод, побачивши себе зневаженим тими мудраками, і вельми розгнівався і послав вигубити усіх діток у Бейтлехемі і всій окрузі його від 2 років і нижче. Тоді справдилося сказано пророком Єремією, який сказав: голос у Рамі, чутно плаче ридання і зойки великі. Рахіль плаче за дітьми своїми і не може втішитися, бо немає. Це вже було, тобто це пророцтво, і потім воно виконалося.
Да.
Чому це сталося? Тому що народився Месія. І диявол вже з самого початку хотів його вбити, тому що він хотів принести нове, він хотів принести спасіння і відновлення стосунків людей з Богом, народу Ізраїля з Богом, і розповсюджити Євангеліє по всьому землі. І вже тоді при народженні диявол хотів його знищити. І що ми бачимо? Ми бачимо далі, тобто пророцтво збулося. Далі, 31 розділ, 31 вірш. Це для мене це золота середина всього Танаху. Особисто для мене Єремія 31:31 це золотий вірш всього Танаху. Як в Євангелії від Йоханана 3:16 золотий вірш Нового Заповіту, так? Так для мене ось цей. Що там написано?
Находить час, говорить Господь, коли я укладу з домом Ізраїля, з родом Ізраїля і з поколінням Юди новий заповіт.
Аллилуйя. Аллилуйя.
Тобто це щось нове, це перше згадування взагалі такого поняття, як новий заповіт, от в Танаху. Так, були пророцтва. Пророцтва про Машияха, про Месію, про Христа, ще з Берешит, з Буття, з третього розділу Буття вже є пророцтва на Машияха.
Да.
Потім було пророцтво, і Аврааму було пророцтво, і Ною було пророцтво, Аврааму, Давиду і ще поколінням. І дуже раджу вам прочитати книгу «Дії апостолів». Зараз ви запишіть собі, вам це дуже допоможе. Книга «Дії апостолів». Щас. Дії. Сьомий вірш, сьомий розділ. Там ви зможете, читайте повністю розділ, там ви повністю прочитаєте, як Стефан, він від буття до Нового Заповіту, до часу Єшуа, коли він вже був розп'ятий, воскрес, вже був Шавуот, і він повністю показує, як євангелізувати можна в синагогі.
Угу. Угу. Угу.
Або як євангелізувати будь-якій людині. Тому що там чітко показано. Це дуже, от я б, наприклад, би вам радив це прям досконало перечитувати.
Дома прочитать. Дома.
Я це роблю періодично, мені дуже подобається цей розділ. І ми бачимо, що 31-31 Бог сказав, що зробить новий заповіт з домом Ізраїля, з родом Ізраїля і з
Иуды.
поколінням Іуди. І це саме, це завжди пастор про це каже, і ми можемо це побачити так само в книзі Послання до євреїв, <clears throat> 8 розділ, 8 вірш. Дуже, дуже легко запам'ятати 31, 31 і 8, 8.
1:31.
Євреям 8, 8 повторюється абсолютно те саме, тільки вже, як кажуть апостол Павло, або не апостол Павло, хто автор цієї книги, не на 80% думає, що це Павло, неважливо, в принципі.
Да. Ага.
Він повторює, автор повторює.
Но кто-то из евреев.
Так, хтось із євреїв, по-любому. Єврей пише для євреїв книгу євреям о євреях.
А, да.
Це про Біблію. І він там повторює ці слова. І ми переходимо у 32 розділ. З 6 вірша ми можемо побачити, що Єремія був ув'язнений. Його цар Седекія ув'язнив. За що він ув'язнив царя, пророка Єремію? За те, що той казав те, що не подобається царю. Він казав, прийде суд за твої вчинки. Ти робиш погано, отримаєш по заслугам. Ти поклоняєшся ідолам, окей, Бог сказав ідолам не поклонятися, це мерзота в його очах, а ви проводите через вогонь у поклоніння Молоху своїх синів, дочок, а це мерзота перед очима. Ви знаєте, можна зараз зробити паралель, що у нас є там свято Івана Купала. Ну так, можна сказати, стрибають там через вогонь, але ви знаєте, є трошки різниця в тому, що в той момент це був конкретно народ Ізраїля, котрий називався народом Божим, і він мав всі закони, настанови, він мав всі правила, по яким йому жити, і він навмисно проти них вчиняв. Але інший момент, коли є язичницькі народи, котрі Бога не знають і це роблять. Ну, типу, з них і питання інше. Бог з них і буде питати по-іншому. Тому що так само, якщо ми читаємо книгу «Дії апостолів», коли Ребе Шауль, апостол Павло, проповідує в Афінах, він каже такі слова, що Бог беріг всі народи. Неважливо, вони були ідолопоклонниками, язичниками, він беріг усі народи, він давав всім сонце, луну, дощ з неба, він піклувався абсолютно про всіх. І це ми вбачаємо в цьому Божу любов до всіх народів, навіть що вони поклонялися ідолам. Чи любить Бог нас, якщо ми поклоняємося ідолам? Дивіться, якщо ми знаємо, що це погано і поклоняємося ідолам, о, це проблема. А якщо люди не знають, вони не знають, то ми є ті, хто може принести їм слово.
Аллилуйя.
Можливо, ми станемо як Єремія.
Аллилуйя, да.
Можливо, я не знаю. А можливо буде навпаки. Чому? Тому що Єшуа сказав, мене слухали і вас будуть слухати. Мене гнали і вас будуть гнати. Ви ж тут, вибачте, такий шлях. Такий шлях за Господом, і ми повинні його обрати. Тому що Єшуа обрав нести свій хрест, Єшуа обрав піти за нас, і ми повинні обрати піти за ним, тому що він сказав, хто йде за мною, але не несе хреста, не гідний мене. Тому ми бачимо, що за слово викриття, тобто облічення російською мовою, викриття, ми бачимо, що Седекія його саджає. І в цій в'язниці відбувається дещо неймовірно. Взагалі, в Біблії, особливо і в Новому Заповіті, є декілька місць, згадуючи про в'язницю і якісь чудеса. Так? Наприклад, апостол Петро, Кіфа, ангел вивів його, так, вночі, він думав, що це сон, але з нього знялися кайдани, ангел вивів його, і це було чудо. Або коли Шауль і Барнаба, Павло і Варнава були у в'язниці, почали славити Бога, і з них, і не тільки з них, а з усіх в'язнів поспадали кайдани, тобто щось у в'язниці відбувається, так? І тут теж відбувається. Написано, 6-й вірш. Того часу ув'язнення Єремія сказав: було до мене Господнє слово такого змісту. Ось іде до тебе Ханамеїл, син Шалума, твого дядька, аби тобі запропонувати купити для себе поле в Анатоті, адже в тебе на нього законне право на спадщину і викуп. Тож прийшов до мене у в'язничний двір Ханамеїл, син мого дядька, тобто він двоюрідний брат його, як і сказав Господь, і запропонував мені: купи, будь ласка, моє поле, що в Анатоті, у Веніаминовому наділі, тому що в тебе законне право спадщини й викупу, тому купи його собі. Тоді я зрозумів, що це Господнє веління. І купив я поле Ханамеїла, сина мого дядька, що в Анатоті, відваживши йому 17 срібних шеклів. Для довідки, Анатот було таке місто, зараз воно теж існує, це був наділ Веніаміна, там жили левіти, вони там жили, і в них все було добре, поки не стало все погано. Ось, зараз це місто знаходиться, скажімо так, на території Палестинської держави. Ось, і це теж символічно, чому ми потім подивимося. І ось Єремія сидить у в'язниці, і Бог йому каже: купи поле. Господи, та яке поле? Я у в'язниці. Місто осаджують вороги, йде Навуходоносор, отут на кордоні 6 кілометрів до окупантів, а ти мені кажеш, купи поле. Як би ми відреагували? Але для мене дуже примітно, і я думаю, що Бог звернув саме на це увагу, кінець 8-го вірша написано: тоді я зрозумів, що це Господнє веління. І ми повинні, звичайно, зрозуміти, в якому стані знаходився народ, в якому стані і де знаходився Єремія, але навіть у цьому він сказав такі слова. Тоді я зрозумів, що це Господнє веління. Як нам важливо зрозуміти, що ті чи інші речі в наше життя це не просто приходить до нас родич і каже, ну, пожалуйста, ну зроби оце. А це Господнє веління.
Розумієте, так? До тебе приходить твій родич і каже: будь ласка, допоможи. Але це не просто ми дивимося, та, ну, братан,
Отвали.
отвали, у мене свої справи. Я тебе, звісно, люблю, але я трошки зайнятий. Знаєте, так не повинно бути. І ми іноді розцінюємо саме так. Ми іноді розцінюємо, що, ну, щас, приходь завтра, завтра будуть гроші, а у тебе в кишені вони є. Що в такому разі Біблія каже? Що якщо у тебе є сьогодні, ти повинен дати сьогодні, а не завтра. Тому що завтра може вже бути пізно. І так, важливо сприймати Господнє Слово не просто як дружнє прохання, а саме як повеління. Це допоможе нам мати страх Господень, відкриє сміливість і дасть мудрості вчиняти відповідно Його Слову.
Аллилуйя.
І 9-й вірш ми бачимо, що написано: він купив це поле, відважив, потім він взяв, що зробив? Вони взяли купчу, закарбували її, все зробили. І написано, що він віддав цей купчий свій грамоту Барухові, сину Нері, онукові Махсеї, в присутності тих чи інших людей у в'язничному дворі. І після цього, от дивіться, що я хочу донести, це те, що якості Єремії були в тому, що він був уважний до Слова Божого, навіть у в'язниці, незважаючи на обставини, і це допомогло відкрити дещо, що ми будемо читати з 13-го вірша. І це дещо, це просто дуже неймовірно, якщо ми самі ще вдома над цим попрацюємо. І коли я сьогодні зранку молився, я просив Бога, щоб Він допоміг мені не тільки сьогодні про це говорити, а потім протягом тижня ще перечитувати ту молитву, котру сказав Єремія, котру він засвідчив перед усіма людьми. Після того, як у в'язниці він послухався, купив це поле, і це було не просто, це пророцьке слово. Ця дія, вона показує те, що Бог може зробити щось неймовірне. І давайте прочитаємо, я просто прочитаю цю молитву. Після цього, в присутності всіх я заповів Барухові такі слова. Так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлю. Візьми обидва сувої, цей купчий сувій грамоту запечатаний, а також другий незапечатаний, і поклади їх у глиняний посуд, аби зберегти їх надовго. 15. Адже так говорить Господь Бог Ізраїлю. І тут починає відкриватися щось. Прийде час, І в цій країні знову продаватимуть і купуватимуть доми, поля і виноградники. Коли ми можемо казати про цей період? Коли ми знову можемо купувати дома, продавати, робити ремонти? Коли? Зазвичай це час, коли немає війни, чи не так? Тому що ми знаємо, якщо от спуститися, де Валя з Юрою живуть, де мій батько живе, наші райони. Якщо обернути це на нашу країну сьогодні, чи варто там зараз робити ремонт на прибережній зоні в своїх будинках? Ну, хто по вірі робить, і він розуміє, що так робить, ви робите, скоріш за все, по откровенню Єремії. Але люди розуміють, невіруючі, звичайно, в основному, вони кажуть, куди ремонтувати? Я зараз вкладу гроші, а знову туди прилетить. Я зараз зроблю це, а воно знову зруйнується. І іноді ми так дивимося і можемо дивитися навіть на своє життя, коли якийсь гріх розбиває нас із середини. Ми кажемо, ну зараз я оце зроблю, але потім знову впаду, не буду цього робити. І ми знаходимося в гіршому стані, ніж Єремія, котрий у в'язниці. І Бог дає нам слово Твоє, своє, для того, щоб ми вирвалися з будь-якого рабства невір'я, щоб ми вирвалися з будь-якого рабства гріха. Тому що, вибачте, гріх – це не іграшка. Він руйнує так сильно, що ми навіть не можемо уявити. І вчора ми розмовляли з Олегом Георгійовичем стосовно гріха, і він запитав мене, от коли ти робиш щось неправильно, коли ти грішиш, ти відчуваєш щось неприємне? Я кажу, Олег Георгійович, хочеться на себе просто, от, як блювотіна, вибачте за таке слово. От іноді отак от. А є люди, котрі так не роблять, вони можуть вбивати, там робити. Тобто ми не кажемо, якщо ми кажемо про те, що нам важко щось зробити, або ми погано себе відчуваємо, коли зайняли чергу не в свою чергу, так? То що казати далі? І це милість Божа, що це є в нас. Я вам скажу, якщо ми відчуваємо себе пригніченими після того, як допустили в своє життя гріх, це значить, що ми можемо принести потім гідний плід покаяння. І Бог каже через апостола Павла, що те, що він казав коринфянам в свій час, коли у них там був перелюб, він сказав, як добре, що ці слова нове викриття, облічення, вони побудили вас покаятися. Тому що печаль заради Бога, вона робить неймовірне покаяння. А печаль заради цього світу, мирська печаль, вона виконує в нас смерть, вона робить цю смерть. Якщо ми не повинні боятися з чимось розставатися.
І повертаючись до того, ми бачимо, що він каже, прийде час, будуть купувати дома і поля, і виноградники. І після того, як я дав купчий сувій грамоту Барухові, сину Нерія, я молився до Господа, говорячи: «О мій владико Господи!» Отут я би попросив і себе, і вас уважно послухати цю молитву.
От дай я візьму.
17-й вірш. «О мій владика Господи, Ти створив небо і землю потужною Твоєю силою і Твоєю простягнутою рукою. Для Тебе немає нічого неможливого. Ти виявляєш милість тисячам, але за провини батьків ти відплачуєш вже в лоні їхнім дітям, котрі приходять після них. Боже великий та сильний, Господь Саваот Твоє ім'я. Ти величний порадою і потужний у звершеннях. Твої очі відкриті на всі стежки людських дітей, аби віддати кожному за його дорогами, за плодами його вчинків. Ти той, хто звершував ознаки й чудеса в єгипетському краї, і звершуєш їх аж і по сей день. І як в Ізраїлі, так і серед інших людей ти зробив своє ім'я великим, як це є і сьогодні. Неймовірними ознаками й чудесами, могутньою силою та простягнутою рукою, і у великому страсі ти вивів з Єгипту свій народ Ізраїль. Ти дав їм цей край, про який ти присягався, що даси їхнім батькам, землю, що тече молоком і медом. Але коли вони прийшли і заволоділи нею, то перестали слухатись твого голосу і не чинили за твоїм законом. Те, що ти заповідав їм робити, вони не робили, а тому учинив так, щоб їх спіткало це все лихо. Ось облогові вали обступили місто, щоб його захопити. Незабаром місто буде віддано в руки халдеїв, котрі його оточили, оскільки воно не спроможне втриматись перед мечом, голодом і моровицею. Що ти сказав, те й сталося, як бачиш сам. Але ж ти, мій владико Господи, мені сказав: купи собі поле за срібло і засвідчи це свідкам. А в той же час місто вже майже було віддано в руки халдеїв. І було до мене, і було до Єремії Господнє слово такого змісту. Ось я, Господь, Бог всякого тіла, хіба для мене є щось неможливе? Так завершується цей тижневий розділ цим питанням і ствердженням, і питанням ствердження, що Він Господь, Бог всякого тіла, і питання, хіба є для мене щось неможливе?
По дорозі до цього ми можемо читати і бачити, що Бог знову нагадує, що Він виводив Ізраїль із Єгипта. Це актуальна тема, вона прописана по всій Біблії. Це одна із основ взагалі всього усвідомлення виходу з єгипетського рабства. Це неймовірне Євангеліє, можна це так сказати, коли Єшуа приходить для того, щоб звільнити нас від рабства гріха, від єгипетських областей. І 21 вірш написано, що неймовірними ознаками, чудесами, могутньою силою та простягнутою рукою і у великому страсі ти вивів нас, ти дав їм край. А в 20-му до того хотів наголосити, що він той, хто звершував ознаки і чудеса в єгипетському краї, і звершуєш їх аж по сей день, як в Ізраїлі, так і серед інших народів. Тобто, про що це може казати? Що за часів полону Бог зробив 10 покарань, так? Потім він вивів Ізраїль, роздвинув води, потім вони прославили Бога, в них не було води. Він просто, отак Бог зробив через Моше, пішла вода, замість гіркої стала смачна, моршинська. Розумієте, так?
Алілуя.
Стала, такої немає навіть в Польщі і в Європі, розумієте, так? Джерельна. Потім що? Їсти не було, Бог дав їм м'ясо. Потім того не було, Бог сказав взагалі, слухайте, ребята, все схвачено. Вперед, земля, молоко, мед, все буде в шоколаді, все буде добре. Ні, не послухали. Потім що ми бачимо? Бог являв своє чудо за часів пророків, за часів Давида. Бог являв своє чудо за часів апостолів. І є люди, віруючі, котрі стверджують, що часи апостолів закінчилися, і тому тих чудес і знамень вже немає. Але це неправда.
Конечно.
Ми бачимо, як по молитвам віруючих, сучасних віруючих, люди зцілюються. Ми бачимо, як люди отримують звільнення від влади демонів, бісів. Ми бачимо, як люди народжуються згори, приймають дар Духа Святого, говорять іншими мовами, прославляють Бога. Ми бачимо, як кардинально змінюється життя колишніх наркоманів, як змінюється кардинальне життя людей, котрі колись були при владі. Бо це майже одне і те ж саме, знаєте.
Да, влада не.
Як змінюється життя людей, котрі ніколи не пили, не курили, мають дві вищих освіти, але всередині вони відчували таку порожнечу. І навіть коли вони досягали всього, що вони собі поставили, вони були абсолютно порожніми. І це чудо, коли твоє серце заповнюється Богом. Я хочу завершити словами словами, котрі потрібні кожному із нас, можливо, хтось, ну, я бачу, що всі якби свої, але все ж таки я скажу, що як це робить Сідрот, і мені це подобається, ми з пастором дивимося, програма Сідрот – це надприродньо, це сверхъестественно, можете дивитися, прикольно. Вони в кінці завжди кажуть Євангеліє. Вони кажуть про те, що ми не можемо вас залишити зараз без того, щоб ви не відкрили своє серце для Ішуа. І ми помолимося. І це може там в камері у нас потім в Ютубі хтось покається, і ми будемо радіти, алілуя. І ми помолимося і скажемо: Господи, ми молимося в ім'я Ішуа Месії за кожну людину, котра сьогодні чує Твоє Слово. І ми просимо, щоб Ти допоміг відкрити свої серця для Євангелія. Господи, якщо ви відчуваєте, що це вам потрібно, ви можете зі мною повторити такі слова. Дорогий Господь, я молюся, прошу Тебе, пробач всі мої провини, стань Господом мого серця, допоможи мені обрати Тебе. Я дякую Тобі за те, що Ти заплатив собою за мене, воскрес у моє виправдання і дав мені вічне життя. В ім'я Ішуа Месії. Амінь. Амінь. Все.
Аллилуйя.